Покликані служити. Покликані служити – це об'єднання молодіжних католицьких спільнот. До речі, мене звати Таня. Дуже приємно. Я є головою цього об'єднання від червня минулого року, бо до того часу головою цього об'єднання був мій чоловік, але в червні ми прийняли рішення, що він буде йти в військо, і е, на з'їзді лідерів обрали, що я є наступною головою. Е, хочу розвінчати міф, що покликані служити – це не спільнота, це об'єднання спільнот. Для нас це зараз дуже важливо, насправді, надзвичайно. В цьому об'єднанні є десять середовищ. Львів, Франківськ, Тернопіль, Новояворівськ, спільноти з різних міст України. Тут, справа від мене, є стенд зі спільнотами, які творили цю подію, бо покликані служити – це люди з цих спільнот. Та? Тобто ці спільноти об'єднались для того, щоб разом створити цей захід. Цей захід не створила якась окрема спільнота, покликані служити. Цей захід створило десять спільнот. Тобто ресурс закладений з десяти спільнот. Як ми функціонуємо? У нас є рада. Рада збирається кожного вівторка в мене вдома, бо поки не маємо широкого офісу, але, слава Богу, офіс є, але ще не перейшли до нього повноцінно. Рада – це учасники з кожної спільноти. Тобто майже кожна спільнота дала своїх учасників в раду, і це люди, які кожного вівторка збираються і думають, що робити. Та? Теж в нас є, і це я дуже дякую Богові, бо це за останній рік в нас з'явилося троє місіонерів. Місіонери – це дівчата, які повністю вкладають свій час і ресурс, тобто працюють, отримують заробітну плату. Це ці троє прекрасних дівчат, і я вам скажу, якби не ці троє дівчат, цю подію було би насправді надзвичайно важко реалізувати, тому що вони вклали більше навіть, ніж могли. Насправді, Софійка, Оля, які були на реєстрації, Софійка, яка займається зараз поселенням, це дуже круті дівчата. І дуже тішуся, що Бог благословив покликані це об'єднання наше ними, і, і десь дав їм в серце це бажання вкладатись більше в цю справу, ніж декілька годин в тиждень. Як функціон... Як, е, ми вибираємо напрямок руху? У нас є три рази в рік виїзди лідерів, і для мене це дуже важливий час. Я завжди його дуже сильно чекаю і дуже тішуся, коли наші лідери майже в повному складі є на цих виїздах, тому що це час, коли ми трошки зупиняємося і починаємо слухати Бога, і слухати одне одного, і слухати наше серце, куди Бог хоче вести ці покликані. Бо дуже ціную те, що не ми ведемо це, а стараємося постійно слухати, куди має це йти, куди Бог хоче, куди Бог кличе. І, власне, Ці виїзди лідерів є для двох речей: для формування візії та діяльності нашого об'єднання. І ця діяльність є як відповідь на запит спільнот. Трошки пізніше вам розкажу про це, як це є. І зараз така візія є нашого об'єднання. Це покликані, ми дуже хочемо цей ресурс спільний вкладати в спільноти. Тобто покликані працюють зараз для спільнот. Спільноти наповнюються, міцніють, і потім разом це об'єднання служить для церкви глобально. Та? Бо разом ми завжди можемо робити більше, ніж кожен по окремості. І разом це насправді велика сила. Покликані служити, наше об'єднання має три основні напрямки діяльності: формація, євангелізація і екуменізм. Формація. За... Ми існуємо, до речі, ми існуємо два з половиною роки. Тільки два з половиною роки існує наше об'єднання. друге-четверте грудня двадцять другого року ми мали перший наш виїзд. Це якраз був виїзд лідерів, і тоді я святкую тоді день народження покликаних, тому що насправді це був час, коли ми зустрілись за круглим столом і такі, ну то давайте разом. Та? І, і так дуже мені цінно ця дата, пам'ятаю про неї. Е, і, і тоді подумали, давайте будемо формуватись разом. І за цей час ми провели чотири модулі формаційні, тут можете побачити кількість учасників, теми, і теж провели івенти, івенти на різні теми. Стараємося формувати наших людей, людей з наших спільнот в харизматичному дусі. Та? Е, тобто багато дбаємо про те, щоб мали навчання про молитву прославлення, теж були навчання про харизми, були навчання теж про мою ідентичність як християнина, про стосунки, та, те, що є завжди важливе. Тобто формація. Молодіжний євангелізаційний курс. В лютому, тобто більше року тому, у нас був один з виїздів лідерів. І тоді я теж їхала на нього з багатьма питаннями, як, як ми би мали функціонувати далі, що для нас є в пріоритеті. І, власне, Андрій Чайківський, до речі, Андрій, я тебе шукаю сьогодні цілий день. Ні? Не побачу так. Добре, Андрій Чайківський, клас! Привіт! Андрій Чайківський, лідер спільноти Бетел, місто Тернопіль, запропонував таку річ, що давайте разом щось зробимо, якийсь євангелізаційний курс для молоді, бо спільнота дорослішає, а молоді люди не приходять. І тоді, власне, на цей запит ми почали молитись, почали думати, і тоді зародилася ідея курсу три шістнадцять. три шістнадцять – це посилання на Євангелію від Івана, три шістнадцять, так бо Бог полюбив світ, такий центр Євангелії, і дуже тішимося, що насправді цей курс є три шістнадцять, бо свідчимо про найважливіше.
І провели вже цей курс цієї осені. Так він виглядав. Тобто це було сім зустрічей формаційних. Після цього всі учасники курсу з'їхались на один спільний івент, який був в Брюховичах. Зареєстровані на курс було чотириста п'ятдесят учасників. На вікенд потрапили тільки двісті двадцять, бо взяли Брюховичі, це найбільше приміщення, але недостатнє, тому десь мали такі обмеження по кількості. І дуже тішимося цьому. Це був такий пілотний запуск курсу. Віримо дуже, що будемо робити це ще, що є запит і, і буде ресурс. Це і екуменізм. Екуменізм полягає в тому, що двадцять четвертого лютого двадцять третього року, на першу річницю повномасштабного, ми, наше об'єднання зорганізувало молитву за Україну. І туди прийшли наші брати-протестанти. І це нас так дуже торкнуло, і ми дуже їм вдячні. І ми тоді подумали, а чому не робити це спільно? Чому спільно з нашими братами в вірі не молитись, не стояти в молитві за Україну, особливо в цей час? І тоді народилась ідея, давайте спільно разом з іншими протестантськими церквами, зараз є теж місіанські євреї, чому я дуже радію. І ми вже зробили п'ять екуменічних молитов за Україну. Крайня молитва була двадцять четвертого лютого цього року, там було близько дев'ятсот людей. І насправді дуже тішусь таким подіям, тому що це, перше, це заступництво за нашу країну, особливо в такий дуже важкий період. А друге, це на цих подіях ми збираємо кошти і вже зібрали насправді декілька сотень тисяч для допомоги нашій армії. Важливо, чим ми керуємося, коли ми продумуємо нашу діяльність. Маємо такі основні принципи. Перше – це відкритість і любов. Насправді дуже хочемо, і, власне, ця подія теж була з цим принципом, щоб люди, які приїдуть на цю подію, вони відчули максимальну любов і максимальне прийняття, і тут десь могли видихнути, і такі, о, клас, мене тут чекали. Та? І цим керуємося. Це перший принцип. Другий принцип – це якість. Зазвичай дуже дбаємо про якість на наших подіях, щоб це було добре, знаєте, щоб якщо ви виділяєте цей час, щоб він був е, дуже якісно використаний. А останнє, найбільш, напевно, важливе для мене – це молодіжне середовище. Тому що ми є об'єднанням молодіжних католицьких спільнот. І говорила я з отцем Олегом Кіндієм перед запуском курсу три шістнадцять. І десь так питала, що він думає е, про, про цю всю двіжуху, яку планували запустити. І він тоді сказав таку фразу, яка мене дуже сильно торкнула. Він сказав, що зараз, якщо ми не будемо займатися цією сірою зоною, а сіра зона – це ми займаємося віком шістнадцять-тридцять п'ять років в більшості, це якраз така зона, коли ще з дітками бавляться, і зі старшими ще більше є можливість попасти. А якраз для цього віку найважче займатися з ним, і, і дуже бачимо своє покликання до цього.
І якщо ми не будемо займатися цією сірою зоною в церкві, то через тридцять років в церкві прийде пустеля. Тому що не буде нових людей, не буде молодих людей, і, і церкві тоді буде дуже важко. І, і це було для мене таке підтвердження, що рухаємося в правильному напрямку, працюємо з тими людьми, до яких кличе нас Бог, е, то молодіжне середовище для нас дуже важливе. Крім цього, завжди дбаємо про благословення церкви. І для мене надзвичайно важливо є, і я дуже рада присутності єпископів між нами. Тому що сьогодні є вже присутній, і слава Богу за це, один єпископ, завтра буде два єпископи провадити літургію. І це для мене таке дуже, дуже цінне, тому що є присутність церкви, є присутність тих людей, які ведуть церкву, і є благословення. І завжди на події, які робимо, беремо благословення в єпископа на проведення цих подій. Наші плани. Тут є багато тексту, але так скажу, насправді, те, чим живу зараз, те, про що багато думаю, і Марцін, коли вчора говорив, бо вчора ми мали таке, таку молитовну зустріч перед цією подією, і сьогодні він трошки про це говорив. Він говорив про те, що в Царстві Божому велике, все велике зароджується з маленького зернятка, з маленької справи постає щось велике, та? З маленького зернятка є велике дерево. І це так дуже доторкає, тому що дуже багато зараз думаю про це. І якщо коротко про наші плани, бо можу говорити про це дуже багато, то ми дуже хочемо займатися молоддю, якраз цим віком шістнадцять-тридцять п'ять років. Хочемо формувати, хочемо робити, хочемо показувати, що Ісус живий, що Ісус є не тільки в церкві, не тільки в неділю, а Ісус є в твоєму житті кожного дня, і Він може, може діяти. Ми дуже хочемо ширити цю, цю віру в це серед молодих людей через євангелізаційні курси, через формаційні івенти, через молитви за Україну теж і через такі великі молитви віднови, як маємо зараз, для того, щоб молодь приходила в церкву, для того, щоб церква наповнювалась і щоб, щоб молоді люди насправді ставали живими християнами, які потім цю живу віру будуть нести в політику, будуть нести в свої сім'ї, будуть нести там, де вони працюють, та? Будуть нести цього живого Бога. Тобто хочемо займатися таким, бачимо до цього своє покликання, бо насправді найкраще молодь євангелізує молодь. Молодь найкраще розуміє молодь. І дуже тішить, що ми поки молодь, тому можемо займатися тим, чим ми займаємось. Дуже хочемо, насправді, дуже тішимося цією подією. Але так говорила дівчатам, коли ми готувались до цієї події, про те, що завжди сприймала наші події як щось центральне, щось таке ключове, до чого зараз готуємося. А ця подія, найбільша подія зі всіх, яких ми організовували за ці два з половиною роки, була для мене таким одним з етапів, який проходимо.
І зараз так скажу вам, що вже зараз думаємо собі про е, таку саму подію через рік, але в декілька разів більшу, тому що відмінили, сказали багатьом людям, що вони не можуть попасти на цю подію через те, що нам забракло місця. Тому вже на наступний рік плануємо собі, е, швидше за все це буде на СКА, е, велотрек у Львові, там вміщається п'ять-шість тисяч людей, то вже зараз про це думаємо, насправді, бо дуже хочемо, щоб... Дуже бачимо, що Бог зараз піднімає прославлення в нашій країні. Дуже тішимося знайомствами і, і надихаємося від наших братів-поляків, від тих речей, які вони роблять в себе. І дуже хочемо, щоб ця слава лунала в нас тут теж, та? Щоб наш народ вставав в цій прославі, запалював своє серця до слави Бога, і щоб ми так однодушно, одноголосно, декількома тисячами, а потім декількома десятками тисяч славили Бога. Та? Тому вже плануємо собі це. Я вже готувала цю подію з думкою про те, що через рік буде значно більше, і десь сподіваюсь на це. Але насправді для того, щоб реалізувати це все, бо бажання в серці є шалене. Дівчата запалені теж дуже-дуже хочуть працювати. Є служителі, які готові вкладати свій ресурс, готові вкладати понад міру і, і служити. Але насправді дуже потребуємо фінансів. Хочу так вам сказати, що дуже тішимося цією подією. Ця подія, якщо так дуже між нами, то ця подія коштувала два мільйони гривень. Тобто це для нас це шалені гроші. І дякую вам за, за ті оплати, бо ми перекрили, слава Богу, ми перекрили цю подію і, і зараз не є в потребі фінансовій. Але... Е, Але насправді є події, де шукаємо гроші, та, де відкриваємо збори, наприклад, на ці євангелізаційні курси. Спільноти від себе вкладали, ну, там, біля п'ятдесяти тисяч в організацію одного курсу в себе на спільноті. Тому дуже потребуємо, насправді потребуємо ваших пожертв, вашої допомоги. І зараз відкриваємо таку річ, це започатковуємо таку річ в об'єднанні нашому, партнерство покликаних. Що це таке? Це коли ви е, не просто одноразово кинули гроші, дали пожертву на якійсь з наших подій, а це коли ви стаєте співавтором цієї події, коли ви на постійній основі, перше, що важливе, молитесь за покликані, бо десь відчуваєте, що близьке вам, близький вам такий напрямок служіння, а друге, е, на регулярній основі підтримуєте нашу діяльність.
Якщо так дуже конкретно, то хочемо е, робити для наших партнерів спільний чат для комунікації, хочемо те, точно робити зустрічі два рази в рік для того, щоб десь говорити, що ми вже зробили, представляти нашу діяльність, збирати якісь відгуки, думати про наступні наші напрямки і збиратися для спільної молитви. Тобто будемо мати точно два рази в рік з нашими партнерами зустріч, е, зустріч такі, де ми будемо проговорювати це. І поквартальна звітність і попередня реєстрація на наші події, тобто в цей чат наших партнерів точно за декілька, можливо, за тиждень надсилається реєстрація на, на всі події, які маємо, і маєте можливість попередньо реєструватись. Але так скажу, для нас насправді дуже важливо знати, що не самі в цьому, що є люди, які, можливо, не мають часу і ресурсу докладати сили в це, але десь мають можливість долучитися фінансово.